Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Попри заклики до єдності Європейського Союзу у питаннях міжнародної політики, зокрема у справі допомоги Україні в обороні від російської агресії, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан та нещодавно призначений прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо відверто наголосили на своїх поглядах, які суперечать тому, що проголошує Європейський Союз та більшість європейських країн. Під час зустрічі керівників двадцяти семи країн Євросоюзу в Брюсселі двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня там пролунало застереження, що Угорщина фактично підриває позицію цілого Європейського Союзу. Ну, тут варто відзначити, що Угорщина вже не вперше намагається робити підрив відповідних позицій країн Європейського Союзу щодо агресії Росії проти України. І в попередніх відеоматеріалах ми достатньо детально говорили, у чому проявляється цей підрив. Президент Європейської ради Шарль Мішель на початку дводенного саміту підкреслив важливість того, щоб знову показати, що ЄС згуртований у відстоюванні наших принципів, у захисті наших цінностей. Також ключовим для нас є дуже чітко показати, що ми будемо підтримувати Україну так довго, як це буде потрібно, наголосив Шарль Мішель перед засіданням, а після першого дня нарад сказав: ми побачили, що багато керівників дуже чіткі щодо важливості допомоги Україні. Але угорський прем'єр-міністр заявив журналістам у Брюсселі, що у нього окрема думка, і він називає провальною європейську підтримку України і санкції щодо Росії. У відповідь на критику його зустрічі з російським президентом, диктатором Путіним, Орбан сказав, що співпрацюючи з Москвою, він дотримується стратегії підтримки ліній зв'язку з росіянам для, як він висловився, збереження шансу миру. От хочеться Орбана запитати, про який мир він загалом блеє, враховуючи те, що Росія вже майже два роки веде повномасштабне вторгнення проти незалежної української держави. Який шанс може бути тут миру? От цікаво, йому хтось задавав це питання під час ось цієї наради, тому що ця позиція Орбана, вона відверто починає тригерити. От Орбан нехай представить, що якась держава здійснює агресію проти його Угорщини. А до прикладу, Сусідня, ну, знову ж таки, це до прикладу говорю, там Угорщина чи Словаччина буде говорити про те, що вона буде підтримувати зв'язок з агресором для того, щоб був шанс миру. Мені би було цікаво от в такому випадку побачити реакцію Віктора Орбана. Можливо, йому вже потрібно в такому примітивному варіанті пояснювати, у чому є російські загрози в контексті їхніх агресивних дій в Україні. Далі. Подібно до Орбана висловлюється і нещодавно призначений словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо, який перед нарадами у Брюсселі заявив, що підтримуватиме нуль військової допомоги Україні від Словаччини. І у вчорашньому відео ми дуже чітко проговорили, що це за антиукраїнські позиції і, в принципі, які вони несуть загрози для подальшої підтримки від Європейського Союзу для України. Значить, Фіцо сказав, що не буде голосувати за жодні санкції стосовно Росії, якщо на столі не буде аналізу впливу на Словаччину. Якщо будуть такі санкції, що шкодитимуть нам, як це було з більшістю санкцій в минулому, тоді я не бачу причини підтримувати їх, сказав Фіцо словацьким журналістам в Братиславі. Ми цю заяву також обговорювали. Але на цьому саміті в Брюсселі найчастіше згадували угорського прем'єр-міністра Орбана і, зокрема, критикували його намагання блокувати вже розроблені програми європейської допомоги в Україні. Ми не повинні бути заручниками пана Орбана, і я переконаний, що ми знайдемо позитивне вирішення цього питання, сказав люксембурзький прем'єр-міністр Ксав'є Бетель двадцять сьомого жовтня. Угорському прем'єр-міністру закидають, що, відмовляючись голосувати за виділення допомоги Україні, він намагається тиснути на керівників Є С, які заблокували фінансування Угорщини, за те, що уряд Орбана підриває принципи верховенства закону і демократії, намагаючись підпорядкувати суди, ЗМІ тощо. Прем'єр-міністр Ірландії Лео Варадкар наголосив, що його країна, як і більшість європейських держав, наголошують на праві України захищатись від російської агресії і на потребі допомоги українцям. Це далеко не бездоганна країна. Були і є питання й проблеми стосовно, наприклад, корупції. Але це агресивна війна. Росія вчинила неспровоковане вторгнення. Вона намагається захопити всі частини цієї країни. Якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, то він на тому не зупиниться. Отже, це загроза для всіх нас. Ірландія буде надалі підтримувати Україну аж до перемоги, сказав ірландський прем'єр-міністр. І тут досить важливо, що ось цей посадовець говорить про підтримку України аж до перемоги, а не стільки, скільки буде необхідно, що є дуже важливим.
Далі, український президент Володимир Зеленський, який звертався до учасників наради у Брюсселі двадцять шостого жовтня з допомогою відеозв'язку, підкреслив, що російська війна в Україні спрямована проти цілої Європи. Маємо пам'ятати, що Росія зараз воює не за те, щоб залишитись у нашому Маріуполі чи Криму, а заради того, щоб могти прийти в Тарту чи Гданськ, якщо в Кремлі цього захочуть. Багато хто з вас застав таке минуле. Росія прагне змінити кордони України не лише для того, щоб заволодіти тією чи іншою нашою областю, а щоб змінювати будь-які кордони, які їм не подобаються, сказав Зеленський. Ось таку інформацію опублікувало видання «Голос Америки». І тут, знову ж таки, мій єдиний підсумок, він буде виходити з того, що відбувається злиття ось такої негативної опозиції Європейському Союзі в образі Угорщини та Словаччини, які говорять про те, що вони готові блокувати подальшу допомогу для України, що вони готові виступати проти санкцій, які спрямовуються в контексті агресивної держави Росія. І інші, знову ж таки, питання, які потрібно вирішувати країнам Європейського Союзу для того, щоб Росія програла Україні на полі бою і у подальшому не мала жодних якихось агресивних намірів здійснювати таку політику. Тому підсумок дуже, знову ж таки, поки що сумний в контексті цих двох держав. Тут навіть не є зрозумілим те, як спілкуватися з Словаччиною і з Угорщиною, враховуючи позиції Фіцо та Орбана. Це завдання з такою величезною зірочкою, що, я думаю, жоден якийсь дипломат чи експерт не зможе її вирішити станом на зараз. Але так, потрібно працювати, потрібно підключати дипломатичні якісь зв'язки і вирішувати ці питання, які необхідні для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!